Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Canon Mark два. Це надійний та стильний чохол, розроблений для захисту вашої камери. Виготовлений з м'якого силікону, надаючи повний захист від подряпин, пилу та легких ударів. Точний дизайн забезпечує доступ до всіх кнопок, портів та функцій, не обмежуючи зручність користування камерою. Легка конструкція не додає зайвої ваги, роблячи чохол ідеальним для подорожей та щоденного використання. Матеріал приємний на дотик та забезпечує комфортне тримання камери під час зйомки. Чохол доступний у стильному дизайні, який додає камері унікального вигляду, а також збільшує її довговічність. Пропонуємо до вашої уваги захисне скло для Canon Mark два. Це міцний захисний аксесуар, створений для збереження екранів вашої камери. Воно сумісне з різноманітними моделями Canon та забезпечує чудову прозорість та чіткість. Захисне скло виготовлено з високоякісного загартованого матеріалу, що витримує подряпини та легкі удари. Антивідблискове та олеофобне покриття зменшує відбитки пальців та полегшує очищення. Легко встановлюється без утворення бульбашок та міцно тримається, забезпечуючи комфорт під час використання. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Canon Mark два. Це надійний та стильний чохол, розроблений для захисту вашої камери. Виготовлений з м'якого силікону, надаючи повний захист від подряпин, пилу та легких ударів. Точний дизайн забезпечує доступ до всіх кнопок, портів та функцій, не обмежуючи зручність користування камерою. Легка конструкція не додає зайвої ваги, роблячи чохол ідеальним для подорожей та щоденного використання. Матеріал приємний на дотик та забезпечує комфортне тримання камери під час зйомки. Чохол доступний у стильному дизайні, який додає камері унікального вигляду, а також збільшує її довговічність. Пропонуємо до вашої уваги чохол для Canon Mark три. Це стильний та практичний аксесуар для захисту вашої камери. Виготовлений з високоякісної штучної шкіри, тому забезпечує ефективний захист від подряпин, пилу та легких ударів. Чохол має точний дизайн, що забезпечує легкий доступ до всіх кнопок, портів та функцій камери. У комплекті передбачений змінний ремінець, який підвищує зручність використання та дозволяє комфортно носити камеру на плечі чи в руках. Внутрішнє м'яке покриття захищає екран та об'єктив від пошкоджень. Чохол ідеально підходить для подорожей, зйомок на природі та повсякденного використання.
Пропонуємо до вашої уваги наклейки для камери Canon. Це набір стильних та креативних наклейок, спеціально розроблених для Canon Mark два. Декоративні наклейки допомагають персоналізувати вашу камеру, додаючи їй унікального вигляду. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому міцно тримаються на поверхні, не залишаючи слідів після зняття. Легко наклеюються та не заважають роботі з камерою, забезпечуючи доступ до всіх кнопок та портів. Наклейки захищають корпус камери від подряпин та потертостей, зберігаючи її в ідеальному стані.